Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Сьогодні ми у магазині Сінсей. Запрошую зі мною оглянути новинки осені із відділу для дому, а саме посуд та аксесуари для кухні. Таця сервірувальна у формі гарбуза. Ціна 389 гривень. Банка для зберігання. Вартість 239 гривень. Має дерев'яну кришку з ущільнювачем. Керамічна ємність для зберігання у формі їжачка. Коштує 269 гривень. Скляна тарілка у формі кленового листка. Ціна 149 гривень. Тарілка у формі грибочка мухомора. Вартість 169 гривень. Підставка для ложок у формі гарбуза. Коштує 169 гривень. Ще одна тарілка у формі грибочка. Вартість 169 гривень. Велика сервірувальна тарілка у вигляді гарбуза. Ціна 219 гривень. Керамічний гарбузик – ємність для зберігання. Коштує 219 гривень. Скляний жолудь – коробка для зберігання. Вартість 239 гривень. Ще одна ємність для дрібничок у вигляді грибочка. Ціна 239 гривень. А ця ємність у формі гарбузика з золотим хвостиком. Коштує 219 гривень. Золотиста декорація 149 гривень.
Мила чашка гарбузик вартує 169 гривень. З новинок з'явилася цікава серія тарілок з будиночками. Тарілка сервірувальна. Ціна 269 гривень. Чаша або салатник 119 гривень. Велика пласка тарілка. Вартість 149 гривень. В бежевому кольорі сервірувальна овальна тарілка за 339 гривень. Така ж велика кругла тарілка коштує 169 гривень. Скляний чайник для заварювання коштує 389 гривень. Чайник меншого розміру. Вартість 339 гривень. Скляна ємність для напоїв з дерев'яною кришкою коштує 219 гривень. Френч прес 269 гривень. Ємність для напоїв. Всередині милий бантик. Ціна 269 гривень. Графин 149 гривень. Скляна ємність для напоїв з дерев'яною кришкою. Вартість 389 гривень.
Набір прихватка та рукавичка. Ціна 149 гривень. Є з різними осінніми малюнками. 169 гривень коштує комплект рушників із трьох штук. Є у різних кольорах. 149 гривень вартує трішки інший набір із трьох рушників. 149 гривень коштують дві торбинки для кухні. За 119 гривень є такі ж багаторазові кришки. Склад тканини: 80% бавовна, 20% поліестер. Керамічна чашка з гарбузами 79 гривень. Таку ж ціну має аналогічна чашка з грибочком. Білий кухоль. Вартість 149 гривень. Такий кухлик коштує 119 гривень. Цей вартує 149 гривень. Дуже великий вибір чашок та кухлів з осінніми візерунками. Скляна ємність для зберігання у формі грибочка. Ціна 189 гривень.
Контейнер для зберігання коштує 169 гривень. Ще один контейнер має також ціну. Банка з кришкою 169 гривень. Керамічна пляшка з корком коштує 339 гривень. Така мила пляшечка вартує 149 гривень. Набір для солі та перцю у формі грибочків. Ціна 169 гривень. Набір з кошенятами 239 гривень. Друшляк. Ціна 149 гривень. Ще один, трішки іншої форми, 169 гривень. Кухонний органайзер 169 гривень. Можна зручно організувати, наприклад, кришки. Ось так виглядає у складеному стані. Такий друшляк коштує 269 гривень. Сушарка для посуду коштує 149 гривень. А на сьогодні все. Дякую за ваші вподобайки. До нових зустрічей на каналі.